Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо варити суп. Який суп? А оце ви мені зараз і розкажете. Якщо суп із курки, то він курячий. А якщо із картоплі – картопляний. Суп із томата. Який? Томатний. А із гречки – гречаний. Суп із овочів. Так, овочевий. Суп з грибів – грибний. Суп з сиром – сирний. Молодці. Якщо суп з квасолі, то він квасолевий. А з гороху – так, гороховий. Суп із м'яса ми назвемо м'ясний, а з риби – рибний. А ще рибний суп ми називаємо юшкою. Скільки смачненького ми сьогодні з вами наварили. Молодці!